Ви колись замислювались над тим, скільки непоганих ігор пройшло повз увагу більшості просто через те, що вони або вийшли не в той час, або банально не отримали належної розкрутки? Якщо мене спитати про якийсь подібний проєкт, то я, не замислюючись, назву Armed and Dangerous, яка була однією з головних ігор мого дитинства. І оскільки про цю гру взагалі немає жодного відео на українському ютубі, я пропоную вам перший на нашому ігровому просторі, ексклюзивний для усіх моїх глядачів, неперевершений і суб'єктивний огляд на Armed and Dangerous. Події гри відбуваються в чарівному королівстві, де усім заправляє місцевий монарх на ім'я Фордж, який виступає тут в ролі лиходія. Річ у тому, що його син Стіг страждає на недоумство через стародавнє прокляття, хоча насправді він, як і його батько, просто є типічним представником партії регіонів. Ще й посіпаки в них такі ж на вигляд. Але король настільки тупий, що не може цього зрозуміти. Він думає, що для того, щоб розчаклувати свого лічинуса, йому треба дістати священну книгу, яка називається Книга правил, знайти чарівника, який зможе її прочитати, і паралельно з цим тупо по приколу встановити диктатуру. Заважати йому у цьому буде місцевий загін самогубців Левові серця, до якого входять доброзичливий робот К'ю, наглухо відбитий кріт-підривник Джонсі та ватажок цієї банди Роман, за якого нам доведеться грати. А ось цей пихатий шипздик – це їх друг, чаклун Рексус, єдиний, хто може прочитати магічну книгу та за яким вже полює королівська армія. Наші герої приходять додому до старого та після милої бесіди пропонують йому самим викрасти книгу правил, тому що якщо до неї добереться Фордж, то всім настане.
Підпиздець і підпиздець.
Чарівник починає вмикати задню, як раптом до нас завітали солдати короля. Обмінявшись люб'язностями, вони забирають Рексуса, після чого вирішують позбутися решти. Щоправда, в них нічого не вийшло, бо усіх врятував К'ю. Герої, довго не думаючи, відправляються на пошуки свого друга. Пройшовши через загони ворогів, їм вдалося знайти старого, щоправда, він трохи змерз. Але, на щастя, Металевий знає геніальний лайфхак, який допоможе зігрітися у критичних умовах. Коли Рекс прийшов до тями, то Ромчику вдалося його переконати вирушити в подорож за книгою. Саме так зав'язується сюжет гри. У деяких з вас може виникнути питання, що в цій книзі такого магічного, що для того, щоб її прочитати, потрібен чаклун. Справа в тому, що книга правил була написана стародавньою зірівською мовою, яку розуміють тільки чаклуни. Проте навіть у Рексуса виникли з цим проблеми, і він не зрозумів, що там було написано.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Хай йому грець. Отче.
Якщо казати серйозно, то сюжет базується на божевіллі і чорному гуморі. Майже кожна катсцена в цій грі намагається тебе розсмішити за допомогою нестандартних та експериментальних жартів. На мою думку, Armed and Dangerous не здатна викликати у вас розчарування. Ви або будете сміятися, або будете крінжувати, тому що місцями жарти непристойні. Зрозуміло, що сюжетну складову таких ігор недоречно порівнювати з Відьмаком, Last of Us та іншими мастодонтами. Проте мене сюжет цієї гри підкупив тим, що він є сміливим, неординарним та яскравим. До того ж, оповідь тут доволі легко доноситься, а кожен персонаж має свої приколи. І думаю, показовим є те, що я через 10 років пам'ятав імена всіх героїв. Я не кажу, що так відбувається завжди, проте у багатьох сучасних проєктах, коли приходить якийсь розробник, то він робить максимально нудну історію без натяку на гумор, щоб, не дай Боже, нікого не образити. Звичайно, студії повинні зберігати певний баланс та фільтрувати вміст гри. Проте це бляха життя, його неможливо уявити без жартів. Якщо робити лише сніжинку орієнтовні продукти та боятися дупу називати дупою, то такі речі, як жарти та особливо іронія, будуть зустрічатися лише як іменники в словниках. Тому я обожнюю такі ігри, як Armed and Dangerous, бо вони не бояться експериментувати з чорнухою і безглуздим божевіллям, через що вони не є банальним стерильним шматком гівна. Це сміливі проекти, які виділяються на фоні сірої маси. Щодо геймплею, то тут також все на рівні. Наприклад, можна робити ось так.
All around me are familiar faces.
Загалом ігровий процес веселий та динамічний, і на це впливають декілька факторів. Місії проходяться майже без жодного напруження. Здебільшого нам потрібно прорватися до пункту призначення через королівську армію і на певних рівнях виконати додаткові дії, а саме підірвати ворожі будинки, врятувати полонених селян, а також знищити величезних роботів. Також приблизно через кожні три рівні нас саджають за турель, щоб стримати наступ королівських посіпак. Стосовно зброї, то у грі присутня як проста зброя, а саме гвинтівка, пістолет-кулемет, снайперка, так і цікаві експонати, наприклад, гранатомет у вигляді труби, самонавідна ракетниця і акуламет. Тут навіть і таке є.
Я акула, ду-ду-ду-ду-ду, я малюк.
Ще у нашому розпорядженні є бомби-ліпучки, за допомогою яких можна весело та з користю проводити час. Особливо приємно спостерігати, як наші вороги намагаються від них втекти. Що цікаво, в Armed and Dangerous є можливість вести чіт-коди. Я для запису футажів ввів код на нескінченне здоров'я та патрони, і коли ти можеш постійно кидати ці бомби-ліпучки, то у такий спосіб реально можна отримати багато позитивних емоцій. Плюс в грі є такі кумедні штуки, як штопор, який перевертає все з ніг на голову, міні-чорна діра, боксерська рукавичка і гіпнограната. Тому розправлятись з противниками тут весело. Також слід відмітити, що у певних місіях нам буде доступний джетпак, який значно прикрасить проходження. Особисто для мене ці місії були найулюбленішими, бо вони давали найбільше свободи моїм діям. Ще б хотілося похвалити наших напарників. К'ю і Джонсі будуть активно вам допомагати під час проходження. Окрім високого штучного інтелекту, кожен з них може зробити щось корисне. Наприклад, якщо у вас мало здоров'я, то К'ю налє вам чашечку чаю, що слугуватиме аптечкою. Зі свого боку Джонсі може кидатись динамітом, тим самим підриваючи ворогів. Щодо здоров'я, то воно відновлюється за допомогою аптечок, які випадають з ворогів. Те ж саме стосується і патронів. Також поповнити свій боєзапас і здоров'я ви можете в тавернах, які є чекпоінтами. Там же можна поміняти вашу зброю на доступну. Загалом я не можу нічого сказати поганого про геймплей. Можливо, це пов'язано з тим, що гра проходиться за 5 годин і вона просто не встигає вам набриднути, не знаю. Особисто я з великим задоволенням насолоджувався тим шаленством, яке було доступно в грі. Звичайно, може, велику роль в моїх словах відіграють дитячі спогади. Проте, навіть якщо не звертати на них увагу, то Armed and Dangerous є хорошою, можливо, своєрідною, але хорошою грою. Тут навіть руйнівність, як для 2003 року, випереджає свій час. Прям простежується рівень якоїсь Bad Company 2. До того ж видно, що над загальною стилістикою та атмосферою тут запарилися, що у свою чергу свідчить про наявність такого важливого, але забутого у сучасних ігор компонента, як душа. Тому, якщо цим відео мені вдалося привернути вашу увагу до цієї гри, то мені буде дуже приємно. Я буду вважати, що мою місію виконано.